Не можна обережніше тормозити? Передаємо гроші за проїзд. Так, зараз даю. Ось, тримайте. Чого купюра така м'ята? Ось, тримайте здачу. Дякую. Так тут же 15 гривень здачі не вистачає. Да все тут вистачає, чого ви брешете. Вона що, у спецназі працювала? Гірше. 20 років в маршрутці. Сідайте сюди. Буду сідати. Ти що думаєш, що я стара? Хай краще вона сідає. А я що, стара, хай вона сяде, в неї ноги слабкі. Уявляєте, я вчора грав в Майнкрафт, побудував ціле місто. А я списав контрольну і отримав 5 балів. Діти, можете трохи тихіше розмовляти? А ти хто така, щоб нам вказувати, що робити? Виходите зараз? Мені ще 100 зупинок їхати. Завтра краще на таксі поїду. Ти виходиш чи ні?